Всім привіт! Купили ми ось такі два змішувачі на ванну кімнату. Один для ванни, один для умивальника. Купили ми одної фірми, фірма Neo, Батерія Ваннова, польський виробник. Нам їх рекомендували як хороші довговічні змішувачі. Так, от вони в такій упаковці. Змішувач. Давайте ще другий покажу. Це на умивальник. Теж батарея. По-польськи пише. Так, тепер подивимося. От в комплекті у нас книжечка з установкою, там, інструкції. Тут в коробочці у нас накладки, нержавіючі накладки. Дві штуки. Далі два ексцентрика з прокладками і з сіточками. І в шматяній такий мішочку шматяному сам змішувач. От він наш змішувач. Не з тими переключателями, а з таким поворотним механізмом. Тут роз'єм під душ, в комплекті його немає. І гусака немає, а ось такий вилив у нас прямий. Ну, виглядає непогано. Буду встановлювати, то на наступних відео побачимо. Так, це На ванну і змішувач на умивальник. В комплекті йде шланги для підключення йдуть. Він у нас встановлюється на умивальник. Тут шланг 3/8 різьба. Я думав, що це 1/2, але це ще менше. Тому не перепутайте і не купляйте 1/2, а подивіться і не робіть помилок. Тут у нас, це в нас закручується в сам змішувач. Там. Так. Теж є інструкція. Кріплення. Це ставиться знизу і з такою шпилькою стягується. Також в шматяному мішочку наш змішувач. Ось так він виглядає. Включаються шланги. Шланги і шпилька. І наш гусачок. І сам змішувач. Ось такі змішувачі буду встановлювати в себе у ванній кімнаті. А на цьому все. Ставте лайки, підписуйтесь на канал, пишіть коментарі.